В Одесі рознесло півбудинку та палає легендарний ринок «Привоз». Бавовна в серці російського курорту. Аеропорт Сочі паралізовано, горить нафтобаза в Адлері та залізничний міст. Україна виходить на вулиці. Багатотисячні протести тривають до пізньої ночі. США схвалили два пакети військової допомоги для Києва. Додому з російського полону повернулися ще 250 героїв. Китайські хакери зламали ядерне агентство США. Скандал у Франції. Макрони судяться з блогеркою через чутки про стать Бріджит. Та українка – нова чемпіонка світу з фехтування. Про усе це розповім детальніше далі. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний четвер разом. Одеса пережила одну з найважчих ночей. Росіяни масово атакували місто ударними безпілотниками. Зруйнована житлова дев'ятиповерхівка. Без осель залишилися люди, що проживали у квартирах з 5 по 8 поверхи. Горіли квартири на 5 та 6 поверхах одного із під'їздів. Є загроза обвалу конструкції, кажуть у ДСНС. 33 мешканці рятувальники евакуювали з будинку та ще п'ятеро людей врятували, їх заблокували у квартирах. Також після російських ударів загорівся приватний будинок та АЗС. Попередньо є троє постраждалих. Ще однією мішенню РФ стало місце, яке знає кожен турист і любить кожен одесит. Окупанти частково зруйнували культовий ринок «Привоз». Пожежа охопила торговельні ряди та двоповерхову будівлю. Постраждав також мальовничий Приморський бульвар. Пошкоджені пам'ятники архітектури в історичному центрі Одеси, який знаходиться під охороною ЮНЕСКО.
Так выглядит ночь после прилета. Ой, блин, это куски шахеда, походу. А вот здесь вот был прилет.
У Черкасах та області через нічну атаку шестеро постраждалих. Через масштабні пожежі та задимлення міський голова закликав жителів щільно зачинити вікна, щоб уникнути отруєння димом. Запоріжжя атакували 9 шахедами. Удари пошкодили господарські споруди дачних кооперативів, а один з ударів припав на корпус навчального закладу. На щастя, за попередньою інформацією, обійшлося без жертв. Російські курортні міста Сочі та Адлер здригнулися від потужної атаки безпілотників, яка стала наймасованішою за увесь час повномасштабної війни. Місцеві жителі в паніці діляться враженнями.
Мой. Ой, буца тарах. Я твой все.
За попередніми даними, українські БПЛА влучили в стратегічно важливу нафтобазу міжнародного аеропорту Сочі в Адлері. Об'єкт, який цілком заслужено вважається законною військовою ціллю. Пожежа охопила резервуари попри встановлені антидронові сітки, які не змогли зупинити модифіковані дрони Ан-196 «Лютий». Також, за повідомленнями, горить вантажний залізничний склад «Сочинський» та Центр оперативного управління. Росіяни публікують десятки кадрів палаючих об'єктів і вибухів. Місцеві також повідомляють про вибухи в районі автозаправки «Роснефть» та ймовірне влучання в залізничний міст у Молдовковому районі Адлера. На тлі атаки в аеропорту Сочі введено тимчасові обмеження, а туристи одного п'ятизіркового готелю в Адлері змушені були евакуюватися на парковку після серії вибухів. Мешканці повідомляють про щонайменше 5 потужних вибухів. Системи ППО намагалися відбити атаку, але, судячи з кадрів, без особливого успіху. За домовленостями, досягнутими в Стамбулі, відбувся 9-й етап обміну полоненими у форматі 250 на 250. Сотні українських героїв нарешті повернулися додому. Цього разу особливу увагу приділили визволенню важкохворих і тяжко поранених військових, які потребують термінової медичної допомоги. Деякі з них пробули в полоні понад 3 роки. Росія також отримала 250 осіб. Обмін пройшов на білоруському кордоні. За всі етапи стамбульських домовленостей вдалося повернути більш ніж 1000 українців.
І ви представляєте, в один день заповняли на пограничників, в один день пропали в полон, і в один день звільнилися. Це таке не може, дружили. Дружили, такі високі, красиві хлопці.
Другий день поспіль Київ, Одеса, Дніпро, Харків, Львів у 15 містах України тривають протести. Люди висловлюють обурення через законопроект, який обмежує повноваження ключових антикорупційних органів країни – НАБУ та САП. За даними поліції, тільки у Києві на акцію протесту вийшли понад 9 тисяч людей. Мітингувальники збираються на площі біля театру Франка, найближчій локації до Офісу президента.
Останній протест тривав до пізньої ночі, але, за словами очільника МВС Ігоря Клименка, обійшлося без порушень. Жодного адміністративного протоколу не складено. Реагуючи на протести, Зеленський анонсував новий президентський законопроект, який, за словами президента, захистить антикорупційні органи і унеможливить будь-який російський вплив на правоохоронну систему. Для цього він доручив очільникам правоохоронних органів за 2 тижні розробити пропозиції щодо спільної роботи без дублювання функцій. Утім, Верховна Рада оголосила перерву в роботі приблизно до 20 серпня 2025 року. Голова парламенту Руслан Стефанчук каже, це не канікули, Рада працює в режимі єдиного засідання з початку повномасштабного вторгнення Росії, а перерва потрібна для доопрацювання важливих законопроєктів, зокрема щодо заборони УПЦ МП. Проте людей, які вийшли на протести, не влаштовує, якщо голосування відбудеться аж наприкінці серпня, коли депутати повернуться до сесійної зали після перерви. Сполучені Штати затвердили два пакети військової допомоги на загальну суму 322 мільйони доларів. Пентагон і Держдепартамент США схвалили продаж зброї через програму Foreign Military Sales. Перший пакет вартістю 172 мільйони доларів спрямований на посилення української протиповітряної оборони. Другий пакет на 150 мільйонів доларів призначений для бойових машин піхоти Бредлі. А про те, яка ситуація на фронті зараз, пропоную подивитися у нашому військовому огляді.
4000 обстрілів та понад 130 спроб штурмувати позиції ЗСУ. РФ просувається на деяких ділянках фронту, однак всі ключові напрямки сили оборони утримують. Що сьогодні відбувається на фронті і навіщо Кремль посилає смертників до Покровська? Понад 60 разів за останню добу росіяни намагалися прорватися до Покровська. За попередніми оцінками, у цих штурмах ліквідовано понад 200 осіб.
А ситуация очень сложная, потому что противник отчаянно пытается максимально достичь результата теми силами и средствами, которые у него есть. Ну и одновременно, что тоже вызывает особую озабоченность, это то, что противник продвигается на восток в сторону Константиновки, продвигаясь по направлению Попов-Яр, Русин-Яр. А это говорит о том, что противник вкладывает в этот наступательный импульс максимум своих ресурсов, максимум боевого потенциала, И для того, чтобы его сдержать, ну, нам необходимо проявить исключительную стойкость и колоссальное напряжение всех ресурсов, которые у нас только есть.
При цьому чимало галасу в пресі наробила одна із ДРГ окупантів. Відомо, що трьом групам на бронетранспорті вдалося зайти на околиці міста. Повідомляється, що ДРГ була виявлена, частково знищена, а тих, хто вцілів, взяли в полон. Також, на думку аналітиків, особливого розрахунку на успіх і не було, оскільки підтримки артилерії чи дронами група практично не мала. Йшли, як то кажуть, на удачу, яка, на щастя, залишилася із ЗСУ.
Особенно большого вреда они принести не могут. Значит, они устраивают, ну, начинают какие-то боестолкновения, обстреливают позиции обороняющихся войск, то есть вооруженных сил Украины, и вносят некоторые, ну, пытаются внести панику, пытаются внести хаос в оборонные порядки и, соответственно, должны быть ликвидированы. Но это, в общем, такие, ну, люди из этих групп — это смертники на самом деле, потому что, ну, оказавшись в городе, эта группа неизбежно попадает в окружение, и, ну, судьба ее печальна.
На півдні України окупанти мають незначний успіх у районі Малої Токмачки, що на Запоріжжі. На Херсонщині ж штурми РФ закінчилися лише втратами для росіян. При цьому експерти кажуть, довгий час Москва готувала резерви на окупованому півдні, і найближчим часом стане зрозумілим, на якому напрямку їх збираються застосувати.
Цього тижня ми очікуємо саме перекидання, яке покаже, до чого готуються росіяни. Тобто вони мають тепер ці ресурси і ці свої підрозділи, які там базуються, знімати після закінчення підготовки і переміщувати на лінію фронту. А далеко їх не тягають. Це може бути або Запоріжжя, або північ Донецької області. Власне, що для нас найбільше і цікаво, да, яка точка, де вони будуть прикладати максимальних зусиль.
Активізувався останнім часом і Сумський напрямок. Там традиційно основні бої йдуть за населений пункт Вовчанськ.
На эту минуту времени противник пользуется тем, что здесь заповедники, пользуется тем, что здесь широкие лесопосадки, широкие леса, смешанные леса, в которых очень сложно проглядеть перемещение. Поэтому противник пытается в районе Вовчанска, на околице города, делать все возможное для того, чтобы продвигаться именно в лесной местности. Но, снова же таки, силы обороны ведут работу по блокированию противника. Существенных успехов на поле боя нет.
Завмерло просування росіян і в районі села Милове. Там з легкої руки роспропаганди мав відкритися чи не новий фронт у Харківській області. Проте, повідомляють у ЗСУ, ворог уже тиждень не має жодних успіхів, лише марно втрачаючи бійців у спробах просунутись.
Его затянули в той мешок, который для обороны наиболее комфортный сейчас нам, и ведется системная работа, что до уничтожения противника он не может расширять этот плацдарм.
Також розповідають у нашому командуванні, зараз, окрім безпосередніх боїв на лінії розмежування, Україна досягла успіху і в операціях у тилу РФ. Очевидно, оцінивши, скільки і чого росіяни везуть на фронт, було знайдено рішення, щоб усе це, якщо не залишилося в Росії, то хоча б їхало значно повільніше. І рішення це – удари по залізниці.
Це логістика, це постачання відповідного ресурсу. І прилітає досить таки серйозно. І зараз недаремно ми чекаємо і з Новочеркаська гарних відомостей, тому що залізниця, вона завжди для росіян є пріоритетом в побудові саме військової логістики. Ця логістика північно-кавказької залізниці, вона якраз і спрямована на цей відтинок фронту. Тобто це південний відтинок фронту для росіян, і де вони перекидають відповідні ресурси до Донецької області. Це якраз і про Покровський напрямок в тому числі.
При цьому на тлі нещодавніх інсайдів про розмову Трампа та Зеленського версії про те, що ЗСУ скоро підуть уперед, не виглядають безпідставними. Про це вже відкрито говорять у російській Держдумі. Та й на думку експертів у Генштабі цілком реально розглядають такий сценарій уже цього року.
Украина рассматривает вопрос подготовки наступательных действий. Здесь не о контрнаступлении, а о наступлении, которые должны привести к разгрому противника на Южном фронте и с последующей потерей Крыма. В случае выхода украинских сил обороны на побережье Азовского моря судьба Крыма будет решена в течение 2-3 месяцев. Это очевидные факты. Как бы это, опять же, странно сегодня не звучало, но мы об этом думаем.
При цьому офіційно про наступ ніхто, звичайно, не говорить. Роботу над помилками в українському командуванні провели. І тепер як про напрям удару, так і про його початок РФ дізнається в режимі реального часу.
Національне управління з ядерної безпеки США, яке відповідає за розробку та захист американського ядерного арсеналу, стало жертвою зухвалої хакерської атаки. За даними Microsoft, зламали його китайські групи, які, ймовірно, діють за підтримки уряду КНР. Вони скористалися так званими Zero Day, які дозволяють отримувати віддалений доступ до серверів, красти облікові дані та навіть виконувати шкідливий код.
Жертвами стали понад 400 серверів у 60 організаціях, включно з енергетичними компаніями, держустановами, університетами та консалтинговими фірмами в США, Європі та на Близькому Сході. Офіційні джерела запевняють, чутлива та секретна інформація не була скомпрометована. Завдяки широкому використанню хмарної платформи та потужним системам кіберзахисту вплив на агентство був мінімальним, а скомпрометовані системи вже відновлюються. Проте експерти попереджають, що хакери могли залишити чорні ходи для майбутніх атак. Президент Франції Еммануель Макрон та перша леді Бріжит Макрон подали позов щодо наклепу до суду штату Делавер проти американської блогерки Кендіс Оуенс. Оуенс неодноразово стверджувала, що Бріжит Макрон народилася чоловіком на ім'я Жан-Мішель Троньє. Блогерка не раз озвучувала ці твердження у своєму подкасті, ігноруючи вимоги адвокатів Макронів спростувати дезінформацію. У позові подружжя звинувачує Оуенс в систематичних абсурдних атаках, спрямованих на залучення аудиторії та заробіток. Остаточний крах російського автопрому. Найбільший виробник легкових автомобілів у Росії «АвтоВАЗ» готується перейти на неповний чотириденний робочий тиждень. У компанії таке рішення пов'язують із несприятливими тенденціями на авторинку, кризою кредитування та демпінгом з боку імпортних брендів, якими переважно є китайські виробники. Усі подробиці знають наші журналісти.
АвтоВАЗ, найбільший російський виробник машин, скорочує робочий тиждень, щоб вижити. Вже з кінця вересня виробництво може працювати не повні робочі 5 днів, а 4. Винний у всьому конкурент на ринку Китай. Як заявляли в «АвтоВАЗі», це крайнє рішення, оскільки високі відсоткові ставки та конкуренція з боку Китаю скорочують його продажі.
Естественно, конкуренцию с китайцами выдержать непросто, хотя китайские машины объективно плохие. Проблема тут в том, что действительно они получаются дешевле и по сравнению с АвтоВАЗом не сильно хуже. Да, поэтому, собственно, АвтоВАЗ и проигрывает конкуренцию.
Reuters пише, що минулого місяця «АвтоВАЗ», який намагається знайти достатню кількість покупців авто, заявив, що очікує скорочення продажів на російському авторинку на 25% вже цього року. І основною проблемою назвав високі відсоткові ставки Центрального банку, які знижують апетит до автокредитів і підвищують виробничі витрати.
У россиян денег все меньше, и покупать автомобили себе могут позволить далеко не каждый россиянин сегодня. Поэтому, ну, у АвтоВАЗа на самом деле периодически возникали проблемы, но, как мы видим, сейчас эти проблемы нарастают настолько, что уже резко начинает сокращаться производство.
Наразі, за даними автостату, у них працюють близько 30 тисяч людей. Компанія вже переходила на чотириденний робочий тиждень на 3 місяці у 2022 році, після того, як західні санкції призвели до виходу з ринку іноземних автовиробників. Того року продаж флагманського автомобіля «Лада» впав більше ніж на 48%. Але це ще не кінець. У першій половині цього року продажі впали на 25%.
Путин поставил все на войну, и он полностью переориентировал экономику на войну. Поэтому его интересы сегодня — это исключительно производство оружия, и больше ничего Путина не интересует. И, естественно, все гражданские отрасли начинают стагнировать.
Вперше ринок машинобудування в Росії впав у 2022 році через санкції. Зараз китайці відбирають у росіян половину всього продажу автомобілів, які відбуваються в Росії, тоді як до повномасштабного вторгнення в Україну їхня частка становила менше 10%. Путін, ганяючись за величчю, зробив свій народ жебраком, і тепер росіянам, щоб мати хоч якийсь автомобіль, треба йти на ризики.
Россиянам сейчас не просто выезжать за границу, да, то есть в Евросоюз въехать, ну, есть только ограниченное количество стран, в которые можно въехать. Все это тоже достаточно дорого, и, соответственно, тот человек, который экономит деньги и хочет при этом машину, легко может попасться на развод, потому что когда очень хочется, то вот человек и есть прекрасный объект для мошенников.
Російська митниця попереджає про шахрайську схему, пов'язану з купівлею автомобілів з-за кордону. Митники повідомляють, що зловмисники обманюють громадян, обіцяючи вигідні умови, але в результаті люди залишаються і без машини, і без грошей.
Українська шпажистка Влада Харькова стала новою чемпіонкою світу. Вона п'ята українка в історії, яка здобула титул чемпіонки світу з фехтування. До цього золото в особистому заліку на шпагах вдалося вибороти лише Наталії Конрад у 2003 році. У фіналі цього року Харкова перемогла естонку Катріну Лехіс, бронзову призерку Олімпіади 2020 року та чемпіонку Європи 2018. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини.